Добрий.
Королеви, добрий ранок. Ви думаєте, що ми спимо?
Христос воскрес.
Спала одна я, а Сергій вже давним-давно не спав.
Сергій вже давно не встав.
<laughs> Давно не спить уже, Максима відправив до школи.
Ну. Каже, що я багато.
Прийшов до мене, боже, в мене щось таке на голові, але нічого. Прийшов до мене зранку, сів наді мною, а я тако сижу, а я відкрила очі, кажу, що мені вже треба вставати, чи може ще трохи поспати? <laughs> Він каже, може ще трохи поспати. Але я тільки що встала, думаю, йой, що в мене на голові робиться, люди добрі.
Шахер-пахер, але ти кажеш, що кучеряве щастя.
Та я сьогодні не кучерява.
Ти кажеш, що Максим казав, що я багато готую їсти. Не знаю, це разу все з'їв.
Що таке?
Що? Що?
А що тут таке робиться?
Машинка?
А, посудомийка, ну люди.
Ти йому що не лякаєшся?
А ти що йому їсти давав?
Грінки і вареники підсмажив.
О. Сергій мене вчора питає, на потримай хоч то привіт. Сергій мене вчора питає, а що Максиму дати на сніданок їсти? Бо Сергій пішов чуть швидше спати, я ще включила собі такий фільм, розумієте, таке кіно дурне, воно мені треба.
Яке?
То про ту висота.
То ти людям скажи, як називає?
Та висота називається, так.
Висота?
Ну, я кажу, я завжди щось таке дурне собі включу, щось себе потім накрутила, не могла спати, ну, але нічого.
Навіть по назві чути, що фільм бред.
Сьогодні понеділок, от бачите, машинка взялася до роботи, посудомийна все миє, Сергій Максима відправив до школи, ти сьогодні знов в 6 встав?
Ти що не бачиш, я вже й тут прибрав?
Я бачу.
У мене що останнім часом, ну, виглядає, що безполезно прибирати.
І так само, як в мене в кімнаті.
А в тебе в кімнаті то взагалі.
Я тільки приберу, кудись збираюся, знов куча шмоток. Тільки шмотки розгребу, поскладаю зараз, знов кудись. Ну дивись, сьогодні знов. На вулиці стало прохолодно, падає дощ. Вже ті шмотки, що я вчора розпакувала, їх не одінеш, треба щось тепліше витягувати.
Ну, то треба сидіти вдома, може.
Я не знаю. Ні, то що я можу зробити манікюр, бо такі мене вчора на другу, я вчора такі діаманти приміряла, а манікюр такий взагалі нікудишній, аж соромно мені було.
А ти на яку годину на манікюр? Ну, та королева написала, боже, боже мій, королева, стидно.
Ну. Стидно, так.
Хоча би, каже, пообрізала ті ногті.
Ні, я сьогодні візьму, зроблю взагалі зовсім короткі, зовсім. Сьогодні зроблю.
Ну, а чого ти не лиш своїй природі?
А в мене тут якісь короткі пальці виглядають, мені здається. Я сьогодні роблю експеримент з манікюром. Я роблю їх короткими, просто прозорим гелем покрию і все.
Ну, я б тобі сказав, в тебе і так пальці не виглядають дуже довгі.
Так.
Ну, тому можеш лишати природі і все буде нормально, не хвилюйся.
Ну, та не треба вже, нехай буде так, я собі задумаю.
Але якось на другу годину, на обід, на манікюр.
А то просто не плановано, у мене на 14 травня я записана. А то, що я дуже пізно записалася, мене дуже швидко ногті повідростали.
Ну.
Ну, але не про то, сьогодні понеділок, вставайте, стріпайтесь, беріться до роботи. Пам'ятайте, День матері в неділю, День матері, так що
Тут я вже настрашився, що сьогодні.
підготуйтесь до Дня матері. Ну, я навіть так вам нагадую, бо то я теж можу щось не знати, а ви мені нагадуєте, так знаєте, День матері в неділю, День матері в неділю.
Та вже поняли.
Кінець школи, скоро діти закінчують школу, хтось поступати буде, люди мають кучу мороків в голові. Та й таке. А я прокинулася, от піду до своєї зараз оранжереї, подивлюсь, що в мене тут робиться. Похилилися мої орхідейки, а ну стоять.
Валентина Миколаївна, знаєш, що вчора казала? Каже, у мене весь час якісь знайомі кудись їдуть, ще щось привезуть мені цю орхідеї, кажуть, подивіться за ними, щоб все було добре.
Орхідеї?
Каже, я за ними дивлюся, дивлюся, каже, вони тут приїжджають, забирають кожен свою квітку і мою, бо при то заберуть, каже, в мене вічно їх нема.
Так?
<laughs> Вчора розказувала.
Ну, у нас конкретно 1, 2, 3, 4, 5.
Так.
Каріна, Настя, от ваша орхідея, все під наглядом.
О.
Наталочка, все бачите, все під наглядом, вони нас люблять цвісти і пахнути.
Цвіте і пахне.
Сьогодні треба готувати їсти. Бо у нас свищиться в холодильнику, так?
Це точно, у нас є вареники лишились і все. Вже останні два яйця забрав.
Ну, то своїх даш.
Так.
Так, сьогодні треба... О, а чому ми вчора не зготували, не зліпили вареники з тим сиром?
Свіч? Я не знаю. Я думав, що ти побачила свій соус, той настояний, <laughs> і хочеш вже якусь страву з ним придумати. Я тебе прошу, не треба.
Не хочеш соусом?
Не хочу. Дуже смачний, я не хочу.
Та добре, соусом не буде, але щось буду готувати, бо треба щось... Хто то перекусив мені орхідею?
Хто посмів? А ти там ще й крабіком?
То да, тримаю.
Божечки. Щоб ви розуміли, королева, вона крабіком там причому.
То так спеціально для орхідеї, та люди знають, що ти людям покажеш.
Та? Я думав, що для волосся твоє.
Для мене деколи для волосся буває. Але то ні, люди знають, що так треба підщипати. Так що я вже з літніх піжам перебралася знову в теплі. Пішла, спала, файно, почула рух в хаті, вскочила.
Файно, та файно ж ти сама спиш в кімнаті.
Сергій сказав,
А в нас.
а що то, Сергій Максим на тобі не спить?
Ну, а в нас там три людини. Ми як надихаємо, нас навіть якщо вікно відкрите, все одно.
І що? Та напиши.
Я тепер зрозумів, як ми зимою будемо робити. Ми всі четверо будемо спати в одній кімнаті.
Вам тепло. Ти ще скажи, що ви там напукаєте, як люди пишуть, що ви всі в одну кімнату загрузили, вони всі троє пукають, як їм там дихати.
У нас мелодійна кімната, йо, що ви хотіли?
Та він казав, як їм там дихати, хай дихають, як хочуть. У них вікна відкриті, що їм дихати.
Ну, як таке, кому не подобається, може не дихати.
Ой, королева, королева. Ну та що, понеділок? Нехай вам сьогодні, знаєте, ніяке гімно не зіпсує настрій. Працюйте так, як платять. Пам'ятайте, що ви королеви. І все. І робіть, що хочете. Все. Я йду.
А я, а я вам ще скажу, що не давайте комусь зіпсувати собі настрій, бо.
Так, не давайте, я щось трохи підпухше чую, так?
То конкретно, таке ти вчора навіть шампанське десь пила.
Так? Нічого я не пила, вже не пам'ятаю коли.
То ти вже всіх кому докажеш, так що. Але очі такі, як в азіата, я тобі чесно скажу.
Угу.
Ну тут таке трошки.
Угу.
Індрей.
Так, п'ю зразу від набряків, бо я чую, от за війки взялася.
Мені чуть не повідпадали.
А мої війки десь там під навісом. І все, йдемо на фазенду пити каву, все, треба їхати купити продукти і готувати їсти. Думай, що будеш готувати.
Я?
Так?
Знов я?
<laughs> Так.
Ні, давай тепер ти лайфхак покажеш. <laughs> Що ти приготуєш, я тебе прошу. Бо мене ж твої лайфхаки останнім часом аж дуже трошки сильно починають напрягати, якщо чесно. Навіть королеви пишуть: "Сергій, не піддавайся їй", за перепілки писали. "Сергій, не піддавайся їй, хай сама цей смажить".
Королеви, ви нормальні? Ви вже за кого?
Во-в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 о. За мене, королева, що?
Ви взагалі за кого?
За мене. Все. Доброго ранку.
Я куплю перепілки і посмажу, і покажу, як то має бути.
Ну, покаж.